Сучасний рентген-кабінет відкрили у Заболотівській багатопрофільній лікарні. Відтепер місцеві жителі будуть проходити обстеження на потужному апараті вартістю майже 5 мільйонів гривень. Його придбали за кошти обласного бюджету. Більше розкажуть наші журналісти.
Відкриття рентген-кабінету з сучасним обладнанням в Заболотові – подія, яку без перебільшень місцеві чекали роками. І лише наприкінці минулого 2021 року вдалося зробити перші серйозні кроки у цьому напрямку.
Останній лист був підписаний нашою фракцією, і ми звернулися до Онищук Світлани Василівни. І після цього листа, слава Богу, люди вже почули і зрозуміли, що у нас буде цей рентгенапарат. Хочу подякувати ті, що в такий важкий час наша держава має можливість фахово обслуговувати наших громадян, наших тимчасово переселених осіб, наших воїнів, визволителів.
Я прийняла рішення, і з коштів обласного бюджету ми виділили 4 мільйони 800 для того, щоб Заболотівці, Заболотівська громада також досить є велика, чисельна, щоб люди мали можливість в Заболотові обслуговуватися, здійснювати обстеження, не їхати до районного центру, не їхати до обласного центру, бо, власне, і суть децентралізації, щоб люди на місцях мали доступ до сучасної якісної медицини.
За поданням голови ОДА кошти на придбання новітнього рентген-апарату виділили з обласного бюджету. Ініціативу підтримали більшість депутатів Івано-Франківської обласної ради. Через воєнний стан реалізація цього проєкту була досить складною. Та все ж спільними зусиллями вдалося придбати обладнання.
Те, що Заболотів сьогодні може отримати такі якісні послуги, як у великих містах, великих центральних лікарнях, це є знаменито і це є знаково.
Багато людей причетні до цієї перемоги, але найбільша перемога – це для простих людей, які будуть обстежуватися тут, яким буде надаватися допомога.
Донедавна медики Заболотівської багатопрофільної лікарні працювали на старенькому рентген-апараті ще 70-х років. Відповідно, тривалість і якість обстеження бажала кращого. Відтепер усе буде інакше, радісно констатує директорка комунального підприємства Галина Драгомирецька.
Для людей це дуже велике відкриття. Заболотів – це, як сказати, маленька точка на великій карті України, але тут так само живуть люди, які потребують дуже багато обстежень. І коли буде хороша діагностика за рахунок цього апарату, воно зменшує режим обстеження від 40 хвилин до 5 хвилин, зменшує в кілька разів облучення, що для людини дуже важливо, тому що облучатися багато разів на рік, не бажано. А є такі випадки, коли потрібно робити пару разів на рік рентген. І тому для людей і буде хороша діагностика, тому що якщо лікар бачить якісний знімок, він дає тоді якісне лікування.
Реконструкція рентген-кабінету – це не тільки купівля дороговартісного обладнання, а ще й ремонтні роботи. Тут залучили кошти з бюджету громади.
Ми мусили об'єднати зусилля, не тільки обласні чи державні, а й селищні.
Крім самого комплексу, тут потрібні були свинцеві двері, силовий електрокабель. Ми за рахунок селищних ресурсів це зробили. Крім того, провели поточні ремонти, поміняли вікна. Ну і, звичайно, тепер ще переглянемо штатну чисельність цього відділу.
Придбали рентгенівський діагностичний апарат «Каліпсо» в Італії. Це високоінтегрована цифрова система, що забезпечує якісні результати діагностики при травматологічних, невідкладних, рутинних та спеціалізованих обстеженнях, зокрема дослідженнях грудної клітини, кісток та суглобів. До цього часу таке обладнання було лише в обласній клінічній лікарні, а тепер функціонуватиме і в Заболотові.